Говорить Чернігів. Сьома година десять хвилин. Ранок над Десною на Чернігівській хвилі. Немає більшого злочину, ніж байдужість, сказав хтось із мудрих. І дійсно, часто саме через байдужість трапляються найстрашніші трагедії. Отож, у наступній передачі ми познайомимо слухачів із людиною небайдужою, яка вміє і щиро бажає допомагати іншим. Ми українці. Нам все під силу. Ми нездоланні. Нам іти уперед. Спеціальний проект обласного радіо про тих, хто боронить країну від ворога, відстоює її незалежність і хто бере відповідальність за долю рідної землі на свої плечі.
Безперечно, внесок волонтерів у підтримку українського війська заслуговує особливої пошани та подяки. Однак на сьогодні помітно, що цей рух як в Україні, так і на Чернігівщині все менше знаходить підтримки у громадян. Можливо, люди не впевнені, що їхня допомога дійсно комусь допомагає, або просто вони втомилися від кількарічної війни на Сході. У цій ситуації українській армії продовжують допомагати або вже досвідчені волонтерські організації, котрі мають значний авторитет, або ж ентузіасти, котрі, незважаючи на чиїсь закиди та іронію, і надалі прикривають тил бійців із мирних територій. Саме до такої когорти стійких та небайдужих належить і невеличке волонтерське угрупування у Мені. Воно складається всього з трьох чоловік, але і досі продовжує допомагати воїнам на передовій. У студії Альона Сисенко, і я запросила до розмови одного з менських волонтерів Олексія Прищепу. Відразу зауважу, що за час своєї роботи волонтер побував на передовій дванадцять разів, а спонукала його зайнятися цією справою поїздка до друзів на початку дві тисячі п'ятнадцятого року.
Мені випадково друзі казали, що їдуть там свого товариша провідувати. З'їздив перший раз. Я з відеозйомкою займаюсь, камеру взяв, зняв, що там побачив, жахнувся і зрозумів, що треба нам туди допомагати, тому що діла не буде. Ці всі руїни, повз які проїжджали, техніка розбита, це все дуже жахливо дивитися. Ну і відповідно умови, в яких на той момент жили бійці. Свинарники, телятники, ангари на тракторних станах. Ну, де можна було, там їх і розміщували. Вирішили, треба займатися. До мене ще один товариш звернувся, каже, я хочу, у мене машина є, давай будемо щось. І підняли сільські ради, школи.
За три з лишком роки бойових дій на сході країни багато волонтерських організацій, якщо зовсім не зникли, то значно розгубили свій ентузіазм. А маленьким волонтерським об'єднанням, щоб завоювати довіру людей, тим більше треба було наводити переконливі факти своєї результативності. Таких у менських волонтерів було вдосталь, адже ніщо не переконує людину краще, ніж побачене на власні очі.
Взагалі-то всі ж допомогу несли в наш координаційний центр. Більш детальної інформації, куди це все попадає, ну, знають, що попало кудись в армію, а куди ж невідомо. А ми вже ж, відповідно, знімаємо, показуємо. Людина може побачити, де її банка сала безпосередньо в руках у якогось вояки на фотографіях. Так що все в нас було під відео, звіт з кожної поїздки, як збори проводимо, як по селах їздимо, збираємо це все. Це все фіксуємо і в маси доносимо, люди бачать.
За дванадцять поїздок в зону АТО, за словами Олексія Прищепи, їхні вантажі завжди сягали понад дві тонни. Це не лише харчі, а й побутові речі. Також необхідною була і залишається потреба військових у ремонті техніки.
Допомагають люди і грошима, то на ці гроші ми купляємо і запчастини на автомобілі, які надавались волонтерами, які зараз на балансі Збройних сил України не стоять, і тому запчастини їх не дають. Відповідно, волонтери самі повинні їх надавати і запчастини.
Чи можете сказати, що зараз уже в зоні АТО можуть обійтися без волонтерів?
Можуть, але це буде важко, тому що дуже ще важлива сама увага людей. Оці малюнки дитячі, які туди ми передаємо, це треба бачити, вони кожен кімнату в окопах, в бліндажах, це все обклеєно. Ну, їм, крім матеріального, треба ще й духовна підтримка. Що знають, що вони за когось тут боронять і що недаремно вони там. Ну, все одно не все так гладко зараз, хоча вже стільки часу пройшло, а ситуація.
Ви займаєтесь відеозйомкою. Чи є, можливо, в планах створити, можливо, фільм чи якусь відеороботу?
Ну, судя з того, що матеріалу вже досить достатньо, можна щось буде. Зараз просто часу не вистачає. Те, що ми їздили, допомагаємо, ролики маленькі є, ну, у мене на каналі на Ютубі є, люди дивляться, бачать.
Щодо тих, кому саме надавати допомогу, то менські волонтери не ділять бійців на своїх і чужих. Там на передовій всі свої, тому допомагають всім, хто потребує допомоги без винятку.
Ми як їдемо, бачимо, частина якась військова, зупинилися, перегомоніли, що надо, надо, контактами обмінялися. Тобто для нас всі свої, нема там когось конкретного. Да, заїжджаємо, є адресні посилки, які завозимо безпосередньо особисто в руки, але ж це все по дорозі, нам же ж не важко. А так, намагаємося, кого зустріли, з тими перебалакали, якщо у них підтримка є, то ні, деякі кажуть, що ні, нам нічого не треба, а некоторі от, під мостом, в Пісках там, наче все і нормально, а елементарно навіть даже куриво.
І то просять.
За весь час вашої волонтерської роботи вже всю об'їхали зону АТО?
Не були в Маріуполі. Оце від Маріуполя і до моря. Іменно цей клаптик. Так вийшло, що там Чернігів батальйон то наш був, просто контактів не було з ними, щоб дзвонитись і так приїхати. А починаючи із, це була Хлібодаровка, це що саме ближче до Маріуполя. А потім Мар'їнка, Авдіївка, Сєвєродонецьк, Щастя. І на цей раз плануємо ще до Станиці Луганської добратися, якщо вийде.
Тож бажаю удачі не лише менським, а й усім волонтерам країни, котрі не побоялися, не розгубилися і не розчарувалися, а пліч-опліч з бійцями АТО захищають Україну від окупантів. На цьому будемо завершувати. Нагадую, моїм співрозмовником був менський волонтер Олексій Прищепа.
Ми українці. Нам все під силу. Ми нездоланні. Нам іти уперед. Спеціальний проект обласного радіо про тих, хто боронить країну від ворога, відстоює її незалежність і хто бере відповідальність за долю рідної землі на свої плечі.